Білий дім оприлюднив фото Трампа в образі джедая до Всесвітнього дня зоряних війн. Щасливого 4 травня всім, включаючи радикальних лівих божевільних, які так наполегливо борються за те, щоб повернути лордів ситхів, вбивць, наркобаронів, небезпечних в'язнів та відомих членів банди МС-13 назад у нашу <laughs> галактику. Ви не повстанці, ви імперія. Нехай четверте буде з вами, йдеться у дописі. І наступна новина. Католики обурені згенерованим фото Трампа в образі папи. Католицька конференція штату Нью-Йорк розкритикувала зображення, створене штучним інтелектом, зазначивши, цитата далі: «Ми щойно поховали нашого улюбленого папу Франциска, і кардинали ось-ось розпочнуть урочистий конклав, щоб обрати нового наступника святого Петра. Не насміхайтесь з нас». Ну, це фото Дональда Трампа в одязі Папи Римського він опублікував на своїй сторінці у соцмережі Truth Social. Я нагадаю, що буквально в день чи після цього, на наступний день після того, як поховали Папу Римського Франциска, на питання журналістів стосовно конклаву, це той процес, да, коли обирають Папу Римського кардинали, які з'їжджаються з усього світу, Дональд Трамп пожартував, що він і сам, вірніше так, він сказав, що він і сам був би не проти стати Папою Римським. А коли нависла пауза серед журналістів, яким він давав прес-конференцію, він сказав, що це, звісно, жарт, але я тут можу сказати одне. Жарт – це коли смішно. Жарт – це коли не треба пояснювати, що це жарт.